Слава Україні!
Доброго дня, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Пане Сергію, зараз, принаймні російські ЗМІ пишуть про те, що знову Антонівському мосту було неспокійно. Чи відомо вам щось про це станом на цю мить?
Так, дійсно, були вибухи біля Антонівського мосту. Наші Збройні сили в черговий раз нанесли коригування саме по переправі, яку облаштували окупанти під Антонівським мостом саме за допомогою барж. І наші Збройні сили щоденно коригують якраз Антонівський мост, і там хвальона їх система ПВО, вона взагалі не справляється, постійно наноситься ураження, постійно руйнується ця переправа, хоч окупанти її постійно налагоджують, але, як ми бачимо, під вогневим контролем, під щільним доволі знаходиться ця переправа, як і інші всі переправи, які облаштовують окупанти. І, до речі, декілька годин тому саме в місті Херсоні, там, де окупанти розташували систему ПВО, а саме в центрі Херсону, на стадіоні «Спартак», біля кінотеатру «Ювілейний», нашою артилерією якраз було нанесено абсолютно такий точний удар по цим системам С-300, які розташовувались саме на цьому стадіоні, і повідомили місцеві, що був дуже потужний вибух, і майже є фото знищення цих систем. Одна там ще така якась корявенька ще торчить, але вибух був настільки потужний, що і ті ракети, які стояли і були на поготові, і використовувались як і система протиповітряної оборони окупантів, так і системи, з яких обстрілюють окупанти місто Миколаїв саме з Херсону.
Пане Сергію, окрім цього, сьогодні вранці український генштаб, вони окремо, я б сказав, навіть виділили ситуацію на Херсонщині і говорили здебільшого про те, що так звана евакуація, вона в принципі триває. Я думаю, ми з вами можемо це назвати депортацією, певна річ, тому що вивозять українських дітей, українців на підконтрольну Росії територію. А як щодо цього, чи вже всі колаборанти виїхали звідти і чи на правобережжі залишаються все-таки іще цивільні люди?
Залишаються люди і в місті Херсоні, залишаються люди і на правобережній частині Херсонщини, але ж окупанти продовжують нагнітати паніку, продовжують нагнітати те, що начебто Збройні сили України будуть обстрілювати житлові квартали, але ми всі бачимо, що ми обстрілюємо абсолютно точно і хірургічно виключно техніку противника, виключно розташування противника. Все, що нагнітає окупант, вони роблять саме для того, щоб якнайбільше людей піддалося паніки і їх можна було депортувати, як вони роблять останній тиждень. І на зараз вони вже перейшли не тільки з міста Херсон, не тільки з правобережної частини Херсонщини евакуюють, а фактично депортують людей до Росії, а вже це почалося і на лівому березі. На зараз окупанти Доволі примусовому порядку виселяють людей зі своїх домівок в Олешках і в Голій Пристані. По Каховці і Новій Каховці розклеєні абсолютно на всіх під'їздах, на всіх будинках такі листівки, що абсолютно всі мають покинути свої помешкання до 6 числа. Вони кажуть, що будуть організовувати автобуси і приватним транспортом чомусь не дозволяють виїжджати. Дуже дивна ситуація, але попереджають про те, що до 6 листопада абсолютно всі мають виїхати із Каховки, із Нової Каховки. То тут вже ситуація більш гостра, тому що окупанти фактично примусово зараз виселяють людей зі своїх домівок. Вони анонсують те, що буде 15-кілометрова зона від саме узбережжя Дніпра і вглиб лівобережжя. Тобто фактично підлягають примусовій евакуації такі доволі крупні населені пункти, а фактично місця це Гола Пристань, це Олешки, це Нова Каховка, Таврійськ, Каховка, Велика Лепетиха, Горностаївка, Нижній Рогачик. Тобто багато населених пунктів, багата кількість людей, згідно ось цих розпоряджень, які видають гауляйтери, буде примусово виселена зі своїх домівок. Це вже остаточний такий, знаєте, це вже вигляд остаточної депортації, по-іншому це назвати не можна. А дітей, яких вони фактично вкрали.
Так, пане Сергію, давайте зараз подивимось, маємо змогу подивитися, як це виглядає загалом, як оголошують про цю так звану евакуацію, як це вони говорять. Давайте короткий лайв, після чого повернемось до обговорення.
Жителям незамедлительно покинуть населенный пункт до 7 ноября. Угрожает опасность. Ожидается высокий уровень военной угрозы. Эвакуация осуществляется организованно автомобильным транспортом. Направляйтесь в пункты эвакуации. Возьмите документы, деньги, ценные вещи и теплую одежду. Все оперативные службы работают. Для оказания помощи звоните.
Пан Сергій, ось це відео, яке ми бачили, це оприлюднено в соціальних мережах чи в телеграм-каналах якраз таки місцевими жителями, які там перебувають. І насправді ці заклики про мобілізацію, вони таки досить великого масштабу, оскільки по вулицях чи то автомобілі їздять, чи то десь з будівель лунають якраз таки заклики. Це в усіх містах так, чи якось вибірково вони її проводять?
Я знаю точно, що це відбувається в Новій Каховці і в Каховці по вулицям міста і вчора, і сьогодні, тобто 2 дні поспіль їздять машини з гучномовцями і саме з таким текстом. Дійсно вони їздять, дійсно кажуть про те, що до 6 листопада абсолютно всі мають виїхати з міста і саме організовано, тобто ось тими автобусами, які вони будуть подавати. І, до речі, дуже багато людей, яких я знаю і з якими я спілкуюся, вони кажуть, ми категорично не будемо виїжджати. Ми не мали змогу виїхати на підконтрольну частину України, а зараз ми вже точно не будемо їхати, ми точно нікуди не будемо їхати, ні в яку Росію, ми не піддамося окупантам. Тому ситуація доволі складна, доволі критична. І, ви знаєте, я, чесно кажучи, навіть побоююсь за наших людей, які зараз знаходяться саме в цій зоні евакуації, в цих містах, про які я казав. Бо зараз окупанти передають про те, що вони ведуть себе доволі агресивно саме і в Олешках, і в Голій Пристані.
Пане Сергію, чи не погрожують вони тим, хто відкрито говорить, що не поїде ні на яку евакуацію?
Ви знаєте, я вчора бачив інформацію, що начебто вони стріляли в чоловіка, який категорично відмовився в Олешках, але офіційної інформації я ще не маю. Це на рівні моїх знайомих, з якими я спілкуюся, мені таку інформацію дали, хоча офіційної ще інформації немає. Тобто і ось це найбільше всього турбує і викликає, знаєте, аж, ну, я навіть не можу передати, яких чувств викликається.
Так, пане Сергію, фактично на сам кінець нашої розмови так само бачив інформацію з того приводу, що в саме місто Херсон окупанти починають звозити такі бетонні конструкції, так звані доти, так, тобто вони, ймовірно, готуються саме до оборони міста. Чи можете ви підтвердити чи навпаки спростувати цю інформацію?
Ні, це не в Херсоні, це в Голій Пристані, це на лівобережжі. Окупанти дійсно там, де примусово вивозять людей, саме в цих містах на лівобережжі вони розміщають ось ці доти. По місту Херсону розміщення таких дотів не наблюдається. По місту Херсону поки немає ознак того, що окупанти готуються до вуличних боїв.
Пан Сергію, почули вас. Дуже вам дякую за таке роз'яснення. Дякую, що розповіли про ситуацію на Херсонщині загалом. Ну, врешті, чекаємо таки на звільнення українських міст та селищ, які зараз знаходяться під окупацією. Сергій Хлань, депутат Херсонської облради та військовослужбовець ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку. Дуже вам дякую.